Пилочка КС-40 з двойною комплектацією п'ятьом клієнтам не вистачає. Віталік приніс закази, які треба відмінити. Але порившись на складі, знайшов ящичок. Питання: двойна чи одинарна комплектація. На ящику не написано. Момент істини. Бабах! Двойна! Зараз Віталік приїде. Йому відео в тіктокі скину, навіть він поки не приїде. <laughs> 6 штук, ну не може їх бути перед 6. І того із них зараз 4 чи 5 точно їдуть. І ще буквально одна чи дві залишається. Зараз виставимо це відео прямо зараз. Хто ще бажає, і ще є пару штук. Буквально дві. 2247, дивіться, яка пилочка. Офігенська. Безщоточний двигатель, безключовий доступ до цепі, автоматична подача масла, шина 30 см, дві шини в комплекті, дві штуки, дві шини, дві 3-амперних батареї. Захист є від случайного. Що, батарея сіла, наверное? Так, ок. Вона не буде так, що тут? А? Тоже батарея сіла. Треба за батарею заряджати. Давай я другу любу кину. Давай прокрафтовську, може, покажемо вже кіно, що воно все робоче. То люди подумають, що фігню якусь продаємо. Бляха, треба зарядити акумулятори. Так. Що прокрафтовський? 20 вольт, 3 ампера, 2 акумулятори. Два акумулятори зробив заряджати. Хотів сказати, прокат-сервіс, <laughs> магазин Болгарка, контакти в шапці профілю. Є.